Друзі, всім доброго дня! Отримали дуже якісні кросівки від торгової марки АК. Вони є в кольорі олива і в кольорі койот. Також така ж модель є точно, якщо кросівки вам не потрібні. Є полуботиночками і є також берцями. Ми в тому році дуже гарно торгували і берцями. Нам вони дуже сподобались. Сподобались також і людям. Вони попросили всі, хто їх носив, привезіть кросівки. От ми зробили це для вас. Також привезли полуботиночки. Вони всі є в різних у нас розмірах і в різних кольорах. Це АК дуже файна фірма, вони європейської якості, привозяться в Європу, з Європи вони постачаються к нам в Україну. Хто брав у нас берці, той знає, що це за якість. Мені дуже вони сподобались, бо тут іде каучукова подошва, протектори усилені, міцний такий дуже носок, дуже гарна п'ятка міцна теж, щоб зручно було знімати, подошва йде двохслойна. І, щоб ви розуміли, це йде гортекс. Вони водички не бояться. Кому який розмір уточнити. Сьогодні будемо для вас показувати, як заміряється правильно устілка. І сразу хочу вам сказати, щоб ви не забули, вони йдуть мало мірять. На один розмір мало мірять. Якщо ми зараз заміряємо розмір 40, то обща длина устілки йде 26 і 3 десь, а від носка до п'ятки йде 25,5. Це розмір 40. Це повноцінний 39 розмір. Також ми взяли заміряти на всякий випадок, отличия є від кольорів по устілки чи немає. От олива, отакі будуть устілки, якщо ви візьмете в оливі кольорі, або же в койоті. Бачите, 2 41. Заміряємо перший 41 по устілці. У нас обща длина 26,5. 26,5, а від носка до п'ятки йде 26. 26. Так, заміряємо в оливі такий же точно розмір. Є у них різниця чи нема? Ні, різниці немає. Бачите, 26,5 від носка до п'ятки, обща длина устілки 26. Це 41 розмір, він йде як на 40. Від носка до п'ятки 42, обща длина 27, щоб вам так краще було видно, 27,5, а від носка до п'ятки 27. Це 42. 42 йде на 41. І так, беремо 43 розмір, обща длина 28,5 устілки, від носка до п'ятки йде 27,5. Це повноцінний 42 розмір.
44 розмір. Заміряємо. Від носка до кінця общої длина йде 29, а від носка до кінця п'ятки 28. Тобто 1 см тут йде на заворот. Це йде повноцінний 44, як на 43. Беремо 45. 45 обща длина йде 29,5, а длина від носка до п'ятки 29. Повноцінний 44. І саме великий розмір йде 46. 46-му обща длина устілки 30. І від носка до п'ятки 29,5. Повноцінний 45 розмір. Якщо у когось розмір 46 і вам потрібен такий чуть більше, у нас є теж кросівки, уточнити в 46 розмірі. А які вам сподобались, знаєте, що робити, пишіть нам, дзвоніть, ми вам цьому обов'язково допоможемо. Вам оливу чи біжевий койот.